Добрий день, люба малеча! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик на пам'ять Святий Миколай, адже незабаром настане свято Святого Миколая, яке чекають дуже дітки. Це найулюбленіше, мабуть, свято всіх дітлахів. Це свято полюбляють в Україні і дорослі, і дітки. Вранці діти знаходять під подушкою подарунок, про який вони мріяли, але потрібно бути чемними і слухняними цілий рік. А ще дітки вчать віршики до Святого Миколая, і ми з вами теж вивчимо. Послухайте, будь ласка, слова. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, мирну долю для України. А тепер ще раз, будь ласка, послухайте. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, мирну долю для України. Молодці, дітки, з нетерпінням чекаю відео вашого віршика. До наступних зустрічей. Дякую за увагу!